Негайно звільнити міністра оборони Умєрова, руйнування реформи оборонних закупівель, ламання через коліно рішення наглядової ради та інші заяви політиків чи антикорупційних діячів ви могли бачити в мережі протягом минулих вихідних. Причиною цього стало рішення міністра оборони Рустема Умєрова не продовжувати контракт чинній керівниці Агенції оборонних закупівель Марині Безруковій. Проте, чи згідно із законом міністр мав право це зробити? Щонайменше сама Безрукова вважає, що ні. Вона стверджує, що надалі очолює агенцію та не бажає передавати свої повноваження. Ця тема обговорюється активно і є різні погляди. Водночас, окрім скандалу із зміною керівництва, ми б хотіли розповісти про саму агенцію і її значення. Адже ціна питання, тобто бюджету Агенції оборонних закупівель, понад триста мільярдів гривень. А це майже п'ята частина всього оборонного бюджету за минулий рік. Тож далі я розкажу, коли виник конфлікт між Безруковою та Умєровим, які його ймовірні причини та як він може вплинути на обороноздатність країни. Агенція оборонних закупівель, скорочено АОЗ, державне підприємство, що закуповує зброю для Зе Ес У. Вже понад рік воно одноосібно укладає контракти для сил оборони. Тобто всі боєприпаси, військову техніку, міномети, еф пі ві-дрони, засоби РЕБ, яку закуповує Україна, купує саме агенція. Робить вона це як всередині країни, так і за кордоном. Призначати, звільняти керівництво, а також контролювати роботу агенції згідно із законодавством може виключно наглядова рада. До її складу від держави увійшов керівник фонду «Повернись живим» Тарас Чмут та колишній заступник міністра оборони Юрій Джигир, який став головою наглядової. Також до складу ради увійшли ще двоє незалежних іноземних представників. Ще один, який був обраний, так і не підписав контракт. Запам'ятайте цей факт, адже надалі він зіграє свою роль. Однак за день до того, як запрацювала наглядова рада, у Міноборони змінили внутрішній статут, який, зокрема, і регулював роботу Агенції оборонних закупівель. І тепер міністерство без наглядової ради може звільняти, призначати як керівника Агенції оборонних закупівель, так і співробітників. Міністерство пояснило зміну тим, що статут треба скоригувати до норм нового закону, який набуде чинності на початку весни. Другий аргумент – міністерство має мати вплив у структурах у випадку загрози нацбезпеці. Але ці зміни у статуті суперечать законодавству, що регулює роботу наглядової ради. Таким чином, Міноборони створило юридичну колізію.
А це означає, що наступні дії директора після спливу контракту з підписання нових збройних закупівель можуть бути оскаржені в суд. І це може суттєво вплинути на нашу обороноздатність, на спроможність контрактувати нову зброю.
Але ситуація із непродовженням контракту Безрукової не виникла раптово. Вперше питання про можливе звільнення Безрукової з'явилось наприкінці вересня минулого року. Тоді міністр оборони Рустем Умєров в інтерв'ю виданню «Лівий берег» повідомив, що планує об'єднати Агенцію оборонних закупівель з державним оператором тилу, скорочено ДОТ. Останнє відповідає за закупівлю харчування, одягу, пального в Зе Ес У. Очолити таке об'єднане агентство, за даними Суспільного, пропонували керівнику ДОТ Арсену Жумаділову. Відповідно, Безрукова мала б втратити свою посаду. Про це в інтерв'ю «Українській правді» розповіла і сама Безрукова. Причиною такого рішення про об'єднання Умєров тоді назвав необхідність у кращій ефективності закупівель та логістики, а саме об'єднання відповідає стандартам НАТО. Проте через день представництво НАТО в Україні заявило, що рекомендує відокремити ці структури принаймні у воєнний час. Опісля цих заяв питання про об'єднання не порушувалось.
Десь з літа пішла ситуація, коли я відчула досить серйозні там перепони в роботі. Затримки погодження документів, повернення без розгляду моїх пропозицій по зміні нормативки. А це дуже важливо, тому що ну, наша задача контрактувати швидко, а, а при тому, яку там систему вибудувало Міністерство оборони, ми фактично кожен свій крок маємо погоджувати.
Контракт з Безруковою був розрахований до тридцять першого січня цього року. І цього місяця наглядова рада одноголосно проголосувала за продовження контракту із очільницею. А також одностайно вирішили ініціювати комплексний аудит агенції, залучивши аудиторів НАТО. Про таке рішення наглядова рада повідомила Міноборони. За даними джерел Суспільного в Міноборони, міністерство було проти продовження контракту. Один із аргументів міністерства – близько сорок відсотків військових товарів, які закупили за бюджетні кошти у двадцять четвертому році, не були поставлені. За даними джерел Суспільного, це під час зустрічі із наглядовою радою розповів міністр оборони Умєров. Зустріч відбулась після їх голосування за продовження контракту з Безруковою. Опісля зустрічі наглядова рада двадцять третього січня проголосувала за продовження контракту із Безруковою через додаткову угоду терміном на один рік. Але цього разу голоси розділились. Двоє незалежних проголосували проти, двоє представників держави – за. Так як голосів було порівну через нестачу одного незалежного члена наглядової, вирішальним став голос голови ради Юрія Джигиря. Він проголосував за продовження контракту із Безруковою. За його словами, продовження контракту допоможе вберегти безперервність постачань озброєння на фронт.
Але наступного дня міністр оборони Умєров у своєму фейсбуці заявляє, Міноборони не продовжує контракт Безруковій саме через зриви постачання зброї. А також звільняє двох членів наглядової, які проголосували за її призначення – Чмута та Джигиря, та призначає керівника державного оператора тилу Арсена Жумаділова на посаду Безрукової. Антикорупційні організації, такі як Центр протидії корупції та Незалежна антикорупційна комісія, засудили таке рішення міністра, як таке, що підриває системне постачання озброєння необхідного Зе Ес У. А голова комітету з питань антикорупційної політики Анастасія Радіна закликала Умєрова піти у відставку. А от новообрана антикорупційна громадська рада при Мінобороні випустила більш стриману реакцію, де заявила про відповідальність у даній ситуації як Міноборони, так і Агенції оборонних закупівель. Адже даний конфлікт, цитую, міг бути виправлений у будь-який момент протягом останніх декількох місяців. Хоча й додають, що основна причина лежить на Міністерстві оборони. Та окрім того, що міністр Умєров не продовжив контракт Безруковій, він також розпочав службове розслідування проти неї. Офіційна причина перевірки – закупівля озброєння за завищеними цінами, проведену тридцять першого грудня двадцять четвертого року, повідомило Суспільному джерело, наближене до Умєрова. Так саме через це розслідування Безрукову відсторонили від виконання обов'язків та призначили Жумаділова тимчасово виконуючим обов'язки керівника АОЗ. Сама Марина Безрукова заявила, що таке рішення незаконне, а збройні закупівлі та агенцію хочуть повернути у ручне керування до міністерства.
Службове розслідування призначене не за рік моєї діяльності. Службове розслідування призначено за інформацією щодо закупівлі старих мін, яке я вже неодноразово комунікувала, стосовно контракту, який не вступив в силу, стосовно контракту, за яким не було витрачено жодної копійки.
Зі слів очільниці АОЗ, самі стосунки з Умєровим почали погіршуватись через закупівлю неякісних мін, про які у листопаді минулого року стало відомо суспільству. Проте співрозмовники Суспільного у сфері оборони говорять, що причиною конфлікту є так звані спецекспортери, посередники, які є у закупівлях. Вони беруть певний відсоток у контрактах. Співрозмовники, які підтримують Безрукову, кажуть, що Міноборони просувало певних спецекспортерів, а агенція їх не допускала до закупівель. Прихильники ж Умєрова навпаки, що у агенції і досі залишається багато посередників, через які купують зброю і, відповідно, витрачають державні кошти.
Закид, що у нас багато е, е, спецімпортерів, ну, він дуже дивно виглядає, особливо враховуючи ті наради, коли е, кличуть всіх спецімпортерів і кажуть, купувайте, купуйте. Але ж купують вони через мене. А от, і ми починаємо штовхатися на ринку.
А, тому а, ну, не хотілося б робити різких рухів, я їх, власне, не робила, я просто поступово кожен раз пояснювала, чому мені не потрібен той чи інший спецімпортер.
Попри це, більшість оглядачів говорять одне – цей конфлікт лише заважає якісним закупівлям озброєння для зе ес у і шкодить нашим міжнародним відносинам, адже Україна має бути зрозумілою і передбачуваною для партнерів. Нині у Агенції оборонних закупівель на сторінках у соцмережах заявили, що продовжуватимуть роботу під керівництвом Безрукової. А Арсен Жумаділов вже з'явився в державних реєстрах як керівник агенції.
Ми взаємодіяли із е, керівним складом, тобто ми з ними, ну, з усіма зустрілись, е, проговорили ті рішення, які були ухвалені Міністерством оборони минулого тижня. І зараз ми вже, по суті, увійшли у робочий режим по тому, щоб там все те, що має укладатися, підписуватись, щоб воно підписувалось, щоб всі оплати проходили, тощо, тощо. Тому якихось ну, проблем із керованістю немає. Включились у всі основні процеси, команда налаштована на те, щоб працювати. Всі розуміють, для чого вони працюють.
Жумаділов нам розповів, що він працюватиме в Агенції оборонних закупівель за сумісництвом. Він продовжить роботу і в державному операторі тилу. Як ви оцінюєте ситуацію навколо агенції? Кого підтримуєте? Умєрова, Безрукову? Чи для вас важливе безперебійне постачання зброї для зе ес у? Напишіть нам у коментарях. А я і надалі буду відслідковувати цю тему та інформувати вас про її розвиток.